Хмельничанка Лілія – мати одинадцятирічної Тетяни. Дитина народилася із синдромом Дауна.
Ні я, ні моя родина до цього не були готові, і тим більше, коли вже народилась така донечка, я зрозуміла, що і світ не готовий до таких дітей. Бо е, з перших днів в роддомі мені говорили, е, для чого вам така дитина, ви можете її залишити тут і собі народити ще. Було дуже важко, але ми впоралися. З Божою допомогою. Вона у мене адаптувалася, вона в межах її розвитку гарно навчається, е, любить дітей, любить, любить ходити в звичайну школу.
Нині її донька Тетяна навчається в ліцеї номер сім. У спеціальну школу номер тридцять два вперше прийшли разом на сонячні розваги. Змагалися дві команди «Сміливі» і «Сонячні зайчики». Естафети, перегони, вправи на швидкість і влучність батьки і діти долають разом, як і життєві випробування від народження до навчання у школі. Марина Коновалова із Запоріжжя. Її донька Марія навчається у тридцять другій школі другий рік поспіль. У рідному місті цей процес відбувався онлайн.
Я дуже вдячна, що моя дитина отримує тут навчання офлайн. Соціалізація для таких діток – це дуже важлива річ. Вже звикла до діточок, до вчителів, до дуже дружнього <laughs> колективу. Я як мама знаю, що таке займатися з однією дитиною вдома, а тут у вчителів по сім-вісім дітей, дітей, тому я дуже вдячна, що вони так за них піклуються.
Для батьків в закладі влаштували чаювання, а діти в цей час розмальовували екоторбинки. На кожній яскраві долоньки. Різнокольорові шкарпетки – один із символів Міжнародного дня людини із синдромом Дауна. Традиційно його відзначають двадцять першого березня. Народжені із додатковою хромосомою у двадцять першій парі, ці люди відкриті і доброзичливі, тому їх називають сонячними.
Синдром Дауна – це патологія саме генетична. Ці дітки надзвичайно схожі між собою. Дітки з синдромом Дауна, вони дуже емоційні, вони надзвичайно талановиті, вони, з ними приємно працювати, вони люблять навчатися. Але для кожного потрібен свій підхід.
У тридцять другій школі наразі навчаються дев'яносто п'ять дітей з синдромом Дауна та розладами аутичного спектру, а випускники захищають країну на фронті і знаходять роботу після навчання.
Ми намагаємося їх соціалізувати максимально, щоб вони потім в подальшому житті могли себе реалізувати і знайти. У нас немає таких предметів, наприклад, там як геометрія чи фізика і хімія. У нас ці предмети, вони всі пов'язані з практичним життям. Це математика, де вони вчаться конкретно міряти лінолеум, чи скільки їм треба фарби, щоб пофарбувати стіни. Якщо це фізика і хімія, то це фізика і хімія в побуті. У нас є майстерні, вони шиють, вони працюють на столярних, на слюсарних станках, як і всі інші діти. Працюють, захищають батьківщину, люблять, живуть повноцінним життям.
У громаді навчаються понад тридцять дітей з синдромом Дауна. В Хмельницькому діють два спеціальних заклади для дітей з порушеннями інтелектуального розвитку та слуху.
В цих закладах навчається понад сто п'ятдесят дітей.
Також у нас в громаді функціонує тридцять дев'ять закладів загальної середньої освіти, які відвідує чотириста вісімдесят шість дітей з особливими освітніми потребами, і двадцять сім закладів дошкільної освіти, які також відвідують триста дев'яносто шість дітей з особливими потребами.
одинадцятого квітня для дітей та їхніх батьків у школі номер тридцять два відбудеться День відкритих дверей. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.